Так. У мене сьогодні день народження, ми розпаковуємо такі от пакетики з Marvel. Вони, якщо що, китайські, тому що інших Lego не випускають таких фігур. Я деякі детальки не міг приєднати, тому вони запасні, скажімо так. Ну, або просто викидаю. Вже зробив дві фігурки: Дедпула і Зоряного лицаря. Саме головне — це не він.
I am Groot.
Ось приєднали. І також сам Тесеракт, він зовсім не схожий на той, що в Lego. В Lego це окрема деталька. Буду тут ставити всі фігурки. Буде дуже багато. Ось такий от щит є в цій фігурки. Є ще інший різновид звичайного сокола. До речі, чи щит такий в Lego, він не дуже деталізований, як тут. Я не знаю, але мені здається, тут він дуже деталізований щит. Віжен. У нього немає аксесуарів на руки, але, ну, у мене є вже деякі, підходять йому. Він на які маскаради йшов. Дивно. І Гамора нібито нічого. У неї було фіолетове таке волосся. Але найбільше питання до Гамори. Як в Гамори веселе лице? Взагалі в Гамори буває веселе лице? Унікальна деталь, я не знаю. Це тільки в цьому, напевно, фігурці випущена така деталька. Так, зробила вже три фігурки. Ентмен. Спайдермен! Спайдермен! Ну, це бува.
Так, це його дуже засмучує.
Да, це його дуже засмучило того фільму. У нього звезда. Фріга мама Тора. До речі, я зрівнював, вона навіть більше в розмірах, ніж Вовчик. Думала, китайська. Ось така фріга. До речі, принт у нас невеликий. На дві, до речі, деталі. Ну, дивне явище для китайців. Ф'юрі. Своїм пістоліком звичайненьким. Так, зараз. Я такого. Ми вже зробили три фігурки. Другий ряд вже заповнений зараз буде. Звичайний сокіл, то Капітан Америка сокіл. Новенький Капітан Америка. А оце от звичайний сокіл. Різниці майже ніякої немає. Хіба що кольора і відсутність щита. І також п'яна Валькірія.
Меч нарешті, а не катана. Добре, що. І та сама блискавка Зевса. Думаю, він ще досі плаче за нею. Ось такий от схожий на Віжена. Я думаю, це із якогось мультисесвіту.
Хтось там тобі допомагає, але не дуже допомагає.
Ота.
Ліса.
Ліс.
Помагай трохи, ні?
Доктор Дум. Це ж Тоні Старк, який це доктор Дум, але це доктор Дум. І до нього також аксесуар замість волосся. І якась металева важка. Не знаю, на що вона. Ти дивився той фільм?
Та його ще нема.
А. Ось така ванна. Тут прикраси. І баки. Мені прикольно виглядає. Я спочатку його не міг впізнати. Так. Зроблений вже Роді. Так, все, знайшов. Ой, ліс. І також то. Дуже прикольний, до речі, брутальний. З накидкою всяке таке. Lego вам треба, бо від китайців брати щось все ж таки.
Повчитись.
Так. Аллилуйя. О! Новенький. Так, ми зробили вже дві фігурки. Одін. Мені подобається його принти, його обличчя. У нього взагалі це сіра пов'язка, має бути чорна. І небуло. Ось така небула. Я розумію, в Гаморі є такий меч, який схожий на кінжал. Але для чого небуло? Вона руками пістолетом. Нащо їй це? Дивна логіка. Так, ми вже зробили дві фігурки, там тільки остання ракета. Спойлер. Ось такий от вонг, таке саме колесо. Ну, портал. Він має добре, що не катану, а нормальні мечі. Трошки інакшої форми. По-моєму, у нього було менше волосся в фільмі, ніж тут зобразили. Вот Джейн Фостер. Волосом я за плаща не міг приєднати. Через плаща. Є такий собі молот, ніби зламаний. Історія 4. Остання фігурка. Ракета. Тут є хвостик. І голова спеціально. Як в справжнього єнота. І пістолік є. Класний дуже.
І якби все готово. Ціла армія фігурок проти Таноса. А ні, деякі відсутні в тій армії. Ну, або деякі.
Так, і є кілька злих.
Так. Дивно, що там немає Росомахи.
Ну, це вже інше кіно.
Але ж Дедпул це теж інше кіно.
Так.
Так, і все готово. Зараз буде наступне відео. Па-па!